Всім великий-великий привіт, народ! В ефірі Іван Васильович. Сьогодні в нас рубрика щотижневого дропу. Всім ахуєнного перегляду, з вас лайк, комент, а з мене ахуєнний контент. Переходимо до відео. Ну і на першому аккаунті ми отримуємо кейсик, сновидіння і кошмари, і кусок говна у вигляді кістяна маска. Подерте страшне, тоді ми заберемо це графіті і перейдемо до наступного аккаунта. На другому аккаунті цього тижня ми отримуємо футляр Революцію, до речі, непогано. І заберемо звідси пе двісті п'ятдесят чернетка об'єкта з колекції Нюк дві тисячі вісімнадцять. До речі, не такий поганий скін, <laughs> можна грати. Забираємо скіни і переходимо до третього аккаунта. Ну і на третьому і на останньому аккаунті цього тижня випадає нам кейсик віддача. Могло випасти і краще. І піщана буря. Ну це ужас, цього брати навіть не буду. Мені ця графіті в душу зайшла, <laughs> подобається. Не знаю принаймні скільки вона коштує, але заберу графіті. І будемо чекати дропу з наступних тижнів. Ну і незважаючи на цей весь позор і шлак, який нам випадав цього тижня, нам вдалося заробити сто двадцять чотири гривні. І сумарно з початку року з трьох аккаунтів вдалося заробити аж цілих тисячу двісті сімдесят гривень. На мою думку, це ахуєнно. Всім щиро вдячний за перегляд. Кому сподобався відосик, поставте лайк, а кому не сподобався, передивіться його ще раз. Бажаю всім хорошого дропу з ка ес.